Дорогі християни, брати і сестри, усі, хто дивиться чи слухає це відео, всі друзі, я радий вас вітати любов'ю Ісуса Христа і хочеться зичити миру Христового у ваші серця, у ваші домівки, у ваші родини. Як завжди, приємно розмірковувати над Божим Словом, і я хочу запропонувати сьогодні таку життєво необхідну тему для всіх нас, віруючих людей. Шанує син батька, а раб свого пана. Та якщо я вам батько, де пошана моя? А якщо я вам пан, де страх передо мною? Господь говорить прості звичайні речі. Він каже, син має шанувати свого батька. Він шанує його, тому що це природньо, так має бути. Раб має страх перед своїм паном від пошани. І це теж природньо, так має бути. І звертаючись до свого народу, Господь каже, а чим вимірюється ваша пошана? Чим вимірюється ваш страх переді мною? Коли наближаєтесь до мене вустами, а серце далеко стоїть від мене, а серцем ви мені не належите, а вашого серця немає в моїх словах і мого слова немає в ваших серцях. А як вам здається, один чоловік мав двох синів. Прийшовши до першого, він сказав: «Піди-но, дитино, сьогодні працюй у винограднику». А той відповів і сказав: «Готовий, панотче», і не пішов. І прийшовши до другого, так само сказав. А той відповів і сказав: «Я не хочу». А потім покаявся і пішов. Котрий же з двох учинив волю батькову? Вони кажуть: «Останній». Ісус промовляє до них: «По правді кажу вам, що митники та блудодійки випереджують вас у Боже царство. Бо прийшов був до вас дорогою праведності Іван, та йому не повірили ви, а митники та блудодійки йняли йому віри. А ви бачили, та проте не покаялися й опісля, щоб повірити йому». Таку бесіду мав Ісус Христос з первосвященниками і з старшими народу, які прийшли його спокусити. І Він каже, є різне положення речей перед Богом у шані і слухняності. Є слово і язик, так, біжу, вже готовий працювати, але не пішов. І є, каже, інше положення речей, коли воно вирізняється ділом, коли за цим стоїть справа, а не слова. І, можливо, перша реакція була не дуже такою задоволеною, але людина усвідомила, той останній син, він став міркувати, це ж батько. А що він мене попросив?
Не можу я не піти. Я не можу не виконати його волю. Піду. І пішов, і працював. І Христос каже, хто із них виконав волю? Кажуть, останній. Так. Брати і сестри, я сьогодні хотів би звернутися до всіх нас. Ми звикли віддавати Богу шану, віддавати Богу подяку. Ми звикли вірити в Бога, як би це не звучало сьогодні дивно, але так є. Хто сьогодні не вірить в Бога? Це на рідкість можна знайти таких зараз людей. Але чи в вірі нашій лежить наше серце? Люди звикли шанувати Бога. Кожної неділі потрібно прийти до церкви, віддати йому шану, скласти йому подяку. У своїх молитвах втілити такі духовні гарні слова, щоб Богові було приємно, і ніби ти цим шануєш Бога. Коли серце твоє, воно не переживає, що слово в ньому збувається. Коли ти читаєш у слові, що народжений від Бога не може грішити і не грішить, а ти раб гріха, а ти полонений, а ти невільний. Чи є це пошана, коли батько виявив конкретно своє слово, коли він відкрив свою волю, коли в доказ своєї любові він сина віддав, і на Голгофі той був розіп'ятий, помер в тяжких стражданнях, а потім і воскрес, засвідчити про те, що у Христі все нове, Господь Духом Його воскресив. Чи велика справа, коли ти, знаючи волю Бога, залишаєшся грішником? Чи велика ця подяка і пошана батькові, коли ти не є виконавець Його слова, коли Його слово в тобі не працює? Чи є це пошана? Чим можна її виміряти? Словами? Бог бачить твоє серце. Йому не це важливо, йому важливо положення твого серця, твого духа, твоєї совісті, сумління твого. Чи діє це слово в серці? Ось що Богу важливо, тому що Він дивиться на серця. І сьогодні, скільки б ти гарних слів йому не сказав, скільки б ти разів не сказав, так, біжу, вже працюю, але якщо за тобою немає справи, якщо за тобою не йде діло, яке свідчить про твою слухняність, про твою пошану батькові, ти сам себе обманюєш. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає в дзеркалі, бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм.
Як бачите, справа йде не про слова, а справа йде про діло. Тільки тоді ти можеш говорити про свою шану і подяку, коли за тобою пішло діло, яке засвідчене у Слові Господньому. Лише тоді ти можеш говорити про те, що ти Бога переживаєш батьком, тому що ти слухняний, ти виконавець діла. А в іншому випадку ти просто сам себе обманюєш. Ти голословний, і твоя пошана, як би ти гарно її не формулював у своїй молитві, вона Богові не потрібна, вона йому неприємна, більше того, коли ти сам не стоїш за тим словом, яке виходить із твоїх вуст. Тому, дорогі мої брати і сестри, поки ще ми маємо подих в тілі, є вся можливість пережити батька батьком, пережити Бога Богом, пережити Господа Господом, віддаючи йому належну шану не вустами лише, а серцем, за яким будуть крокувати наші вчинки й діла, де буде віра з діл, а не просто віра без діл. Тому, якщо хто хоче пережити відвагу, пережити вільне серце перед батьком і чекати останнього дня, коли зустрінемось з Христом на хмарах, ти можеш сьогодні стати виконавцем діла. Він відкрив своє слово, Він відкрив свою волю, Він приніс просту віру, яка сьогодні доступна стала рибакам, яка стала доступна дітям, підліткам, молоді, людям старшого віку. І Христос не приніс вищу математику, Він не приніс ту віру, щоб зрозуміти, яку треба коледжі закінчити або інститути біблійні. Ні. Він приніс просте слово в доказ своєї любові до нас. І звільнити прийшов нас із царства темряви і перевести у царство світла, із царства смерті перевести в життя і життя вічне. Тому це щастя недалеко від кожного з нас, воно зовсім поруч. Ти лише скажи: я вірю в це. Я вірю в те, що Христос приніс життя без гріха. Я вірю в те, що сьогодні Він живе в моєму сумлінні. Я вірю в те, що моє тіло сьогодні належить Йому, і там немає ніякої боротьби з гріхом. Я вірю в те, що сьогодні моє тіло, душа і дух зберігаються ним непорочними на славу останнього дня. Я вірю в те, що сьогодні мною діє Христос, і народжений від Бога не грішить і не може грішити. Скажи, що ти в це віриш, бо так написано. Чи просто тобі це? А це ж і є простий заклик батька, це ж і є просте слово його волі, яку він тобі відкрив. Чи віриш ти в це? Чи став ти виконавцем цього? Чи пішли за тобою справи цього слова, яке живе в твоєму серці?
Чи ти зовсім інакше віриш? І якщо віриш інакше, то ти не є виконавець, ти не є той, хто шанує батька, ти не є той, хто віддає йому належну хвалу, хвалу своїм життям. Чи віриш ти в це Боже Слово так, як воно ним було сказане? Від цього залежатиме твоя відвага, від цього залежатиме твоя вільність і твоя свобода. Апостол Іван писав гарні слова. Діточки, любімо не словом, ані язиком, але ділом та правдою. Із цього довідуємось, що ми з правди і впокорюємо наші серця перед Ним. Бо коли винуватить нас серце, а коли може серце винуватити? Коли ти не виконав те, що було сказано, коли ти знав волю і не вчинив її. І він каже, коли серце винуватить нас, то Бог більше від нашого серця та відає все. Улюблені, коли не винуватить нас серце, то маємо відвагу до Бога. А коли ми маємо відвагу? Коли ми виконали все, що нам було сказано, коли ми послухали того слова, яке було наказане, і ми зробили справу, тоді є свобода, тоді я сміливо піднімаю очі до батька. І він каже далі, і чого тільки попросимо, одержимо від нього, бо виконуємо Його заповіді. Не говоримо, а виконуємо Його заповіді та чинимо любе для Нього. І ось це любе для Нього Господь відкрив у своєму слові, що це є. І оце Його заповідь, щоб ми вірували в ім'я Сина Його Ісуса Христа, і щоб любили один одного, як Він нам заповідь дав. А хто Його заповіді береже, той у нім пробуває, а Він у ньому. А що в нас пробуває, пізнаємо це з того Духа, що Він нам його дав. Все просто. Якщо Господнє Слово в тобі, а ти в ньому, ти є виконавець Божого Слова, Його заповіді. І все, що ти просиш у Господа, є обітниця, каже, одержимо від Нього. Тому, дорогі мої, не обкрадуймо себе Христовою славою, не обманюймо себе, коли шануємо Бога лише вустами. Нехай за цими словами піде наше серце. І, можливо, твоя реакція, коли ти почув слово істини, слово про хрест, була якоюсь такою незадовільною, а як це може бути? А чи дійсно це так є, що людина в тілі може жити без гріха? Та ні, та ні, це нереально, так не може бути. Можливо, ти так говорив, коли ти почув цю правду. Але той син останній, він потім розкаявся і став міркувати, а може це правда? А може дійсно батько правий? А може треба послухати Відкрий, прочитай, ти переконаєшся, що це правда. І нехай тобі не соромно буде розкаятися і сказати: Господи, я вірю в цю істину. Я вірю в це слово про хрест, яке звільняє від гріха назавжди. І стань виконавцем, іди до виноградника і працюй, отримаєш свою нагороду. Невже гордість серця може бути вищою, ніж бажання спасти свою душу? Невже людська слава є настільки значною сьогодні, що я, тримаючись її, не послідую цією істиною, яка дарує життя вічне? Невже настільки треба глупим бути, щоб не послідувати цьому істинному вченню Христа? Тому я маю надію, що сьогодні той, хто чує це слово вухами свого серця, він нахилить своє туди вухо і стане не просто слухачем забудьком, а стане виконавцем своєї справи в Бозі і щасливий буде у своєму діянні. Всіх вас нехай поблагословить Господь. Амінь.